Всім добрий день. Починаємо новий тиждень, робочий тиждень. Дуже багато справ буде у нас. Сесія четвер, вівторок громадські слухання по шкільній реформі. Сьогодні починається форум у Трускавці. І бажано, щоб Дрогобич представив і депутати, що поїхали, і була присутня і громада, всі відділи з міської ради. Віталій, ну, будь ласка, є в нас представник Віталій Моїсеєнко, поясни трошки, як воно буде відбуватись і на котру годину, що ми якось від, з від, з відділів від, командір, від, від відрядження дали по пару чоловік, щоб було представництво Дрогобича на ті, на тім форумі.
Да, добре. Доброго дня всім, шановне товариство. Члени Керівники, депутати, старости. В даний час ми проводимо міжнародний восьмий форум в Карпатах, і відбудеться реєстрація в першій годині, в другій годині присутність бажано всіх, бо буде і губернатор, будуть поприїжджали парламентарі Ісландії, Данії, Норвегії, які чекають на зустріч з кожним в онлайні будуть прем'єри Норвегії, Данії, Ісландії, Прибалтійських всіх країн, бо це північно-скандинавські всі країни приїжджають. Приїжджає голова фонду, який налічує сімдесят дев'ять мільярдів євро, сім з половиною мільярдів євро вони виділили вже на наш регіон, який хоче побачити тих всіх голів, голів і парламентарів, з якими можна поспілкуватися, зафіксувати, що ми в дійсності є, що ми в наявності хочемо співпрацювати. Так як ви знаєте, що в бюджетах коштів немає, держава також коштів немає, і ми повинні виходити самі собі, самі собі допомагати. І тому запрошуємо всіх на цей форум восьмий. Приїхали голови Сумщини і голови Львівщини, всі будуть. Так що всіх бажаючих, списки там складав Роман Степанович, да, в принципі, хто має бути, на другу годину буде е, така зустріч між громадами Львівщини, Сумщини і депутатами, а о п'ятій буде офіційне, бо це вже буде офіційне е, зустріч, вже буде відкриватися відкриття офіційне, яке буде проходити п'ять днів по двадцять четверте число, по двадцять п'яте включно. І там будуть прикручуватися представники, будуть Маріуполь, який фільм знімали, Оскар, який отримали, вони будуть представники, там запрошуйте всі, там є програма, візьмете програму, собі можете собі вільно, вільно їздити, відвідувати, приїжджати.
На, Віталік, на другу годину, то...
В першій годині реєстрація, в другій всі будуть. Буде, буде Трускавецька вся громада, всі представники, буде Борислава, а ми хочемо, щоб був ще Дрогобич. Дрогобич сам себе має задекламувати, показати, яка громада і що до чого. Тому то всі в наших інтересах, це не в інтересах особисто там керівників того форуму і Карпатського моря, представників. Це організувала Лілія Гончаревич, посол Норвегії, наша хороша знайома. І з нашої асоціації Львівщина і Сумщина разом ми об'єднали і зробили таке Карпатське море. Це буде проходити кожен рік, це перший рік презентації йде Карпатського моря, і долучатися буде все більше і більше громад. Країн зараз заяву подала Харківська область вступити повністю цілий, цілими своїми громадами в нашу асоціацію. І так по черзі буде Чернігівська і всі. Тому ми створили площадку для співпраці з Україною.
Добре, дякую. Е, пані Леся Лозунда.
Ми можемо організувати якийсь автобус, прозвонити зранку. Так, керівники управлінь, відділів, по пару чоловік, і якщо є, ви самі не маєте там, ну, якщо можна, можна, можна поїхати, якщо є якась там невідкладна робота, то можете залишитися, якщо то бажано би теж поїхати подивитися, бо просто інтересно буде.
Якраз, якраз є керівник комунального підприємства перевізник.
Так, Наталя, е, от ті списки, що ми давали, е, треба якось озвучити або
То на другу годину і
Ну, тих людей мали запросити, не знаю. Я цим не займалася, я не
Ну там обговорювали, але
обдзвонити. Ну, ще раз, ще, ще раз ми після, після наради попередимо.
чекайте, ще нічого не
Старосту теж запрошую, староста можуть поїхати подивитись.
Старости обов'язково, питань нема.
Так. Буде, е, ми, я думаю, що ми вирішимо, буде автобус, і ми десь там централізовано, десь пів першої, так, вийдемо, щоб, щоб бути там точно на першу годину.
Пів першої.
Добре, дякую. Продовжуємо нараду.
Дякую.
Ну, починаємо так, ми починали з самого. Володя, будь ласка, розкажіть, які плани, що, що було, що буде і до чого готуватися.
Ну, в наших закладах культури далі проходять заходи до Великодніх свят, різноманітні навчальні тренінги для дітей. Їх запрошуємо для того, щоб більше великодніх святкувань у них були вироби ті, які там є до Шовкової неділі, ну і до самого Великодня. Також цього тижня ми будемо мати, цього тижня двадцять шостого числа будемо вшановувати пам'ять в результаті загибелі людей від Чорнобильської катастрофи. Тому у нас в одинадцятій годині двадцять шостого числа біля надзвичайних ситуацій, біля пам'ятника відбудеться захід реквієм пам'ять тих людей, які загинули. Також наш, наша Верховинка приймала участь, це є наш колектив, приймав участь в Рівному в таких показових виступах, так, і надзвичайно гарна атмосфера, і продемонстрували і показали наше місто з кращої сторони. Ось. Ну, багато заходів е, у наших закладах, зокрема в музеях, проходять, відбувається також все, що присвячено до Великодніх свят, так як було передбачено, тобто показувати якраз цей цикл наших святкувань, вся ця фольклорна частина, яка пов'язана з Великоднем.
Дякую. Що, що наші та, туристи, І культурна програма, і туристична програма. Що?
Туристично-інформаційний центр працює, послуги надають цілодобово. На початку січня скористалося три тисячі дев'ятсот двадцять сім осіб, з яких сімсот сімдесят один цього місяця, тобто туристи є. Е, Солеварні так само близько півтора тисячі скористалися з початку січня. Е, Згідно минулого тижневого доручення голови щодо підготування листа до прем'єр-міністра, я підготувала, подала Юрію Орестовичу на вичитку і далі передавати всьому прем'єр-міністру. Е, Екскурсії ми проводимо, як і прості, так само благодійні. Е, Пропонуємо провести виставку благодійну відкриття на вежу радості, так само театралізована екскурсія таємниці Дрогобицької ратуші. Проводимо анкетування, аналіз і стараємося ставати кращими, щоб є потреби, потреби туристів.
Телефони не падають?
Ні, телефони вже не падають, і люди
Ну, добре.
все добре. Телефони, між іншим, дуже дякую пану Ігорю Яценюку за допомогу, тому що батьки задоволені, діти, що допомогли і зібралися.
Так, треба подякувати, подякувати. Учениці одній упав телефон на, е, та, на дах і були проблеми. Ми вже і пожарну викликали.
Ремонтом тиждень тому, так було.
Ну, замітно, як потепліло, зразу більший рух, більше людей, більше так. Дякую. Роман, <laughs> нас чекає дуже тяжкий тиждень.
Е, Так, це важкий.
Так, і Господи, бо нам вдався, бо
Так, ну про плани не будемо говорити. Е, Минулого тижня отримали протокол Т П Н С і зараз працюємо над тим, щоб дуже багато садків перевести в надійне укриття, тому що правило без стін не працює. Треба шукати альтернативи. Додаткові фінанси. Додаткові фінанси. Також потрібно, звертаюся до всіх розпорядників коштів, що нам на цю сесію потрібно додатково виділити кошти на проведення Н М Т. Для того, щоб наші, щоб наші діти з п'ятнадцятого травня, всі випускники здали.
що все, то все-таки нас дотиснули і ми мусимо, так?
Е, Ми повинні страхуватися.
Ми сьогодні буде дати, так, що проводить військової адміністрації.
Правильно, правильна позиція.
Сьогодні буде Максим Зинович Козицький, можна буде безпосередньо задати запитання,
Так, поговорити, от.
чи дадуть нам кошти, чи не дадуть.
Дивіться, так. А з вівторком там все будемо, обяви вже дали все.
Так, так, ми сьогодні написали до ухвали службову записку зранку про те, що е, є прохання змінити місце проведення громадських слухань.
Може, ми потім якось, як ми проведемо у вівторок, то ми зберемо в такому вужчому крузі і в середу, може, там візьмемо до директорів, може, наша фракція поїде, поїде і в, у ту школу, і у Стебник, може, би ми якось то до, до кінця дожали. Добре? Все, дякую. Володимир Іванович, потіште нас трошки.
Добрий день.
Ну, почну перше з проблемних моментів, а потім закінчу чимось більш приємним. Перше, це те, що ми у п'ятницю підготовили необхідні документи, подали в районну військову адміністрацію щодо подачі заявки на, на обласну адміністрацію щодо укриттів у лікарні спроможній мережі, зокрема першої лікарні і Стебницької лікарні. В розробці є проектно-кошторисна документація. Єдине, Роман Степанович, що просив вас сьогодні отримати лист гарантійний для того, щоб забезпечити письмову гарантію співфінансування в розмірі тридцять відсотків до даного проекту. Це кошти Кабінету міністрів України, мільярд на укриття в лікувальних установах. І перша лікарня, і Стебницька лікарня, я повторюся, претендують на ці кошти для того, щоб забезпечити всі необхідні роботи укриттів в Стебнику і Дрогобичі. По медичній частині за тиждень госпіталізовано чотириста двадцять пацієнтів, із них дванадцять з інфарктами, двадцять чотири з інсультами і проведено п'ятдесят шість оперативних втручань в загальній кількості по, по установах Стебника і Дрогобича. Урологічне відділення за десять днів роботи пролікувало двадцять п'ять пацієнтів, проведено двадцять дві операції. Тобто це
Я чув, що сьогодні, що вже там місць немає, вже записується у пала- палати, так?
ну, п'ятнадцять ліжкомісць, шістнадцять наявних ліжок, сьогодні шістнадцять хворих. На жаль, дійсно, проблема дуже виражена, навіть ми не сподівалися на таку, на, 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 на такі моменти. Це те, що хочу сказати по урології. Також вперше виконана і успішно виконана операція з приводу тромбоекстракції, тобто це як при інсульті через судину забрали тромб наші лікарі. І, слава Богу, операція закінчилася вдало. Сподіваємося, пацієнт і родина всі у повному здоров'ї. На коротко все.
Дякую. Дякую. Хочу о, от до, до вашого, до вашого відділу, до, до медицини, ще додати, що в мене в четвер був такий випадок, що мого до близького товариша е, тесть інфаркт дістав. То е, він перезвонив, він там такий чоловік при грошах, перезвонив головному лікарю, начмеду зараз Стрийщини, і вони йому порадили, що між іншим, каже, їдь в Дрогобич, каже, не, не губи час. І до години часу, до сорока хвилин, чоловік вже був на операційному столі, так е, оперативно все зробили, до години часу він вже мав о, ту стенд чи пружину, як вони називають. Та, і... <laughs> Та, та.
Дозвольте прокоментувати правило золотої години в цілому світі діє, тобто чим швидше госпіталізація до шістдесяти хвилин, тим більший відсоток е, доброго прогнозу, оптимістичного прогнозу. В суботу мене питає родич пацієнта, який поступив з інфарктом в стані клінічного, клінічної смерті, і, слава Богу, врятували, чи не пізно поступив. Тобто, коли це є клінічна смерть, це, напевно, дійсно пізно, але, слава Богу, також провели реанімацію, поставили стент і врятували Дякую.
Дякую. Приємно такі речі слухати від людей, від друзів, від родичів і взагалі від, від, від чужих даже людей, що от рівень Дрогобицької медицини росте, і от такі приклади, якщо що врятували людей, що Володимир Іванович з клінічної смерті, і от той приклад, що я вам казав з інфарктом, то є дуже показові приклади, і дай Бог, щоб ми нові-нові успіхи робили у нас, у нашому у медичних закладах. По спорту потепліло, розкажіть що, щось, які, які змагання, що буде, що.
Ну, е, у нас завершилися е, змагання зі шкільників всеукраїнського значення, завершилися черлідингом. <clears throat> Зараз деякі команди у нас вже переходять на наступний етап, це районні змагання, це у нас змагання будуть з баскетболу. Наші команди війшли, е, перемогли і війшли е, в, ну, з перемогою на наступний етап. Це з баскетболу хлопці, дівчата, це з черлідингу. Ну, тепер будемо чекати результатів, як вони себе е, покажуть там. Це стосовно всеукраїнських масштабів. Е, Стосовно наших змагань, наших шкільників, у нас ще залишився один вид спорту, це бадмінтон, він буде десятого травня. Ну, це буде наша команда, наша школа вже зареєструвалося п'ятнадцять шкіл. Ну, будемо сподіватися, що їм, їм сподобається цей вид спорту і будуть продовжувати розвивати себе.
Дякую. Пан Роман, що там ніяких не було за вихідні е, там ситуацій, там аварій по воду?
Працюємо штатному режимі.
Все нормально? Дякую. Е, по сесії, скажіть, що там? Вже ті рішення всі надруковані?
Всі рішення, які подані було подати, вони є розмножені, подані на сайт.
Вже
Чекайте двадцять п'яте число.
Дякую. Тепломережа. Що там по, по посадці ваших лоз, лоз, сировину заготовлюєте, так?
Так, заготовлюємо потрошку. Трошки захворів, спиною лози будемо пробувати.
Голосніше, Володя, не чую.
Кажу, спиною лози будемо випробувати десь найближчим часом. Як горить, як, е, які дає Х Т лозові і тепловіддачу. Ну, сировина.
По тих котлах що?
Кажу, завершуємо, будемо налагоджувати з наступного тижня і будемо пробувати палити. Подивимося, які є результати, як, як горить.
Ясно, добре. Ви вже все за- йдете на консервацію, ну потім. Ну, вже так.
Так, реалізуємо зараз завершення реалізацію Стебницького проекту.
Так?
Будемо пробувати, що може реалізуємо ще е, два проекти на міжсезоння.
Добре. Андрій, що там у нас по дорогах? Тіш трохи людей.
Роман Степанович, тішу людей по вулиці Микілити. Нарешті підрядчик приступив, роботи розпочались. Е, є відкоригована документація по Вітівській горі, вулиці Зварицькій. Цього тижня будемо працювати над додатковими угодами. Звичайно, чекаємо фінансування. Е, ям- ямковий ремонт майже по місті Дрогобичі Стебнику підходить до завершення. Будемо приступати цього тижня, якщо дасть Бог все вийде, до поточних ремонтів. Зокрема, тих три, які найбільше тягнуться з минулого року, це Михаця, Забівка і Звариця. Ну і далі, далі будемо чекати гроші, щоб приступати.
Ну, я вчора їздив, бо е, староста, Тарас, староста Стебника, б'є щось тривогу сильно, щоб трошки ви його там е, по тих бордюрах, е, та, і ми, я десь був в третій годині, ми е, з Пошиваком і з Тарасом обійшли в ту довжину, яку вони вже змонтували. Треба нам сьогодні сісти після е, наради, обговорити, як нам діяти і що.
Роман Степанович, дивіться, немає ніякої тривоги. Треба просто, щоб е- підрядні організації працювали добре. Ми з своєї сторони є замовники, платимо за це кошти. І не треба ніякі бити тривоги, бо все одно робота має виконатися добре. Бо це не робиться ні на місяць, ні на два, а робиться на певний час. Тим більше люди там довгий час відчікували цю дорогу. І ця дорога, я думаю, є у вас в пріоритеті, ви знаєте, і тому там робота має бути ідеально зроблена.
Ну, ми поговоримо після наради.
Це є робочі моменти, немає ніяких проблем. Це все виправляється, підтягується.
Ну, початок є, добре, що вже приступили, вже вложили ті, то є вже видно, вже люди йдуть, в неділю йшли до церкви, тішились. Я хочу, щоб ми їх не розчарували.
Роман Степанович, давайте
<laughs>
е, з добрим початком хай приступають люди, бо ви знаєте, яка ця дорога, як вона тяжко йшла.
І от і треба нам якось от ту неділю, от ще погода буде така більш, більш трошки не дуже добра, ще буде холодно, вже от з п'ятниці, з суботи знов передають. І нам за Вітівську гору треба і кошти знайти, і якось його переконати, що він вже з другого тижня ставав на ту і робив ту Вітівську гору, щоб розгрузити.
Підрядник готовий працювати, він єдине, що очікує, е, скільки вже грошей, як, як мінімум призначив, так? Що він розумів, що з ним є заключені додаткові угоди, він є застрахований, і навіть якщо там в нього є документ, що він може приступати і працювати. Все нормально, немає ніяких проблем.
Добре, дякую. Володимир Станіславович, що ви там по заводу запускати будете?
Так.
Коли?
Сьогодні працюємо на своєму, на своєму асфальті. Сьогодні працюємо, якщо не буде фінансування, будемо зупинятися.
Ну, ну ми зараз зустрінемося, поговоримо. Сказали, що проблем немає, але не знаю, чи акти вже підписані, чи не підписані. Е, а що будете починати? Ви будете ще ямкові ремонти чи будете робити піскоструєм?
Ні, ми, ми ж, ми ж робимо ямкові ремонти, ми маємо горішню браму, Полісся, Івана Франка займаємося. Потім, якщо Іван не буде робити, ну, скажімо, не буде робити, то будемо ще центральну частину робити. Але на сьогоднішній день маємо і перекопку водоканалу, маємо і ці, що вже маємо асфальт. Єдине, що впирається все в кошти.
Я зрозумів, що впирається. Оксана Романівна казала, що проблем нема, так, Оксана Романівна?
Гроші є, проблем нема.
Так, хіба треба...
В них гроші є, хай роблять.
Та є, у, у них гроші є, але е, Володимир Станіславович каже, що в них грошей нема. Вони є, віртуальні. Так. Добре, ми сьогодні після наради з тим будемо розбиратися. Е, муніципальна варта, що у вас якісь зауваження, що, що, розкажіть, що, що робиться? Ми давно вас не чули.
Працюємо по поводу сміття по місту, працюємо по поводу підготовки до Великодня. Обходимо всі підприємства, всі організації.
Ну, по тим розпорядженням, так? Молодці.
Працюємо по плану тому, що ви поставили.
Добре, дякую. Пану Лучків, що там по сміттю за вихідні, бо голова все наголошує.
Е, Сміття у всіх.
Більш-менш спокійно було.
Е, Ми виїхали по всіх маршрутах, по всіх граф... по, згідно графіку на територіальну громаду, прибираємо. Ем, На жаль, зараз є велике накопичення твердих побутових відходів в зв'язку з підготовкою до пасхальних свят. Справляємося і робимо все можливе, щоб очистити місто і громаду від твердих побутових відходів.
Добре, дякую. Я хочу наголосити, що до Великодніх свята будуть підключені старости всі по старостинських округах, буде підключена освіта, школи, культура, всі парки, всі е, прибудинкові території, пришкільні території, буде виходити на толоку і будемо е, очистувати кожен своє робоче місце і кожен свій коло будинків, то на Е, Старости будуть тим займатися, будуть обход, обхід робити по селах, по будинках і людей, е, роз'яснювальну роботу проводити, е, парки, які є у- на даних територіях. Все будемо приводити до Великодня, щоб ми гарно провели в чистоті і в порядку. І в, і в порядку. Старости, у вас є якісь питання ще? Будь ласка, дороги, дороги будемо займатися після наради в мене в кабінеті. Ку- ку- Ага, пані Наталя має оголошення.
Е, Маємо оголошення. Всі, хто ще не має пропускних карток, просимо в триста четвертий кабінет підходити забирати.
У кого ще якісь є? Заступників є якісь там побажання, оголошення?
Така нарада заповнена всім, що нема.
Немає. Прошу, пані Леся.
Е, Всі учасники форуму, автобус буде пів першої зі сторони Трійці.
Видите, як гарно, оперативно ми тут все рішаємо. Так. Ірина, подар... е, подарунки ті всі, забере все, е, прапор. Кого ще які є запитання? Немає? Прошу до роботи. Дякую.